Хочу зауважити, в Данії дуже класно все зроблено по плану. Дівчата висипаються, в 9 в нас був сніданок, о 10 в нас був перегляд. Сьогодні, звичайно, перегляд у нас трішки був більший, ніж завжди, тому що ми розбирали наші помилки, наш захист, наш напад. Потім у нас був обід, вільний час у дівчат і вечірнє тренування. Година 15, тому що більше не дають, але це достатньо часу, щоб десь якісь відпрацювати мінуси. І зараз ми, наприклад, приїхали і буде вечеря, тому дівчата будуть вже відпочивати скоро.
Висновки по грі проти Бразилії: 18 втрат було у збірної України в цьому матчі. З чим це пов'язано?
Спочатку те, що ми не забили, і я вважаю, що дівчат це трішки так, ну, не засмучило, їх вибило з колії, і потім вже, як знаєте, по накатаній напад не виходив, захист не виходив. Єдиний такий плюс, те, що нам Віка дуже допомогла, дякуємо їй. Але таке буває, це гандбол, тому це перший наш матч в такому відповідальному чемпіонаті. І ми пропрацювали наші помилки, подивилися відео, на тренуванні сьогодні відпрацювали, тому я сподіваюся, завтра буде інша команда і покажемо інший гандбол без 18 втрат.
Як грає збірна Іспанії, на що Україні потрібно в своїй грі звернути увагу і у грі суперника?
Ну, знаєте, я роблю відеоперегляди, да, нарізки, і перш за все це проблема не з ким ми граємо, не проти кого. Ми граємо і проти Німеччини, і проти Словаччини, і проти Бразилії. Проблема в нашій, знаєте, в наших головах, як кажуть. Тому я більш концентруюсь, як на мене, на наших дівчатах. Звичайно, але Іспанія – це така по типу команда, як і Бразилія, тому вони дуже швидкі, вони зіграні, дівчата рухаються, дуже класні воротарі. Тому я думаю, Іспанія – це такий плюс-мінус рівень команди, як Бразилія, тому буде дуже тяжко, але якщо ми зробимо аналіз наших помилок і вийдемо з іншим настроєм, то я думаю, що буде кращий результат. Я з дівчатами дуже багато говорю, дуже багато. Мені здається, я ніколи так не говорила з дівчатами, але це класний досвід. Такий досвід має бути. Звичайно, хотілося б його поменше, але це чемпіонат світу, ми сюди потрапили, і за це я вважаю також, дівчата дуже молодці, що ми такий етап пройшли разом. Тому зараз у нас є ще багато часу, да, турнір дуже великий по часу, тому у нас ще багато ігор. І я думаю, що з ігри до ігри ми будемо зростати, будемо навчатися. І до кінця виступу нашої збірної в чемпіонаті ми вийдемо на свій кращий рівень на чемпіонаті світу.